Вас вітає рій «Патріот» Южненського ліцею Парафіївської селищної ради. Наше гасло:
Ми команда «Патріот», знає нас увесь народ.
Ми за мир в країні нашій нині.
Героям слава! Слава Україні!
Тим, хто в боротьбі за волю й кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується
цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя присвячується.
Герої наші не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі й на рідній землі.
Бути воїном – це поважати і любити не тільки те, що є в тобі та на тобі, але й все те, що навколо тебе. Твоя країна, твоя колиска, твоя відповідальність.
Навчитись воювати не складно. Проте бути солдатом – це значить мати дух солдата.
Груди, відкрийте йому груди. Швидше, швидше. Відкрили йому груди, а там рана від кулі. Глибока, страшна. Господи, ще ж зовсім дитина. Він такий юний, каска злетіла, волосся русяве розсипалось, сорочка стала червона. Ще кликав маму, ще говорив слова теплі, як кров, що витікала життям з його грудей. А очі, ті голубі очі, вони як небо над його головою. Ще питав про весну, питав, чи ж не настала вже. А очі, вони ясніли щастям, бо його душа полетіла янголом до Бога.
Мамо, чи це вже весна, що квітами встелена площа? Мамо, чом пташка така сумна, а ще вчора співала в віконце?
Синку, це ще не весна, а квітами землю встелили, бо в рай відлітає душа, а тіло в холодну могилу.
Мамо, а може, це сон? І може, зі сну я прокинусь, як сонечко за горизонт, у твої обійми полину.
Так, моя пташко, ти спиш, та більше уже не проснешся, спогадом небо злетиш, янголом в сон мій вернешся.
Мамочко, мамо, не плач, витри сльозу, посміхнися, за серце в скорботі. Пробач, пробач, що не зміг я скоритись.
Як же я можу, сину мій, гнів в своїм серці носити? Ти ж моя мила дитина.
Як же без тебе нам жити?
Матусю, поглянь в синє небо, це ж очі мої, як у тебе. Дивися у жовте колосся, це моє, як у батька, волосся. Не плачте за мною у хаті, я землю відстояв свою. Не вмер я, все бачу, на варті у військом небеснім стою.
Наші земляки-воїни Загорулько Євген, Кітов Андрій, Виставний Сергій, Тарасенко Олександр в житті були звичайними людьми і в останню мить віддали нам найдорожче – своє життя. За нас віддали, аби ми жили, долюбили за них, пісень за них доспівали.
Мій побратиме воїне, спочивай в спокої. Ім'я твоє ми збережем навік. Країна визнала тебе своїм героєм. Людина, батько, син і чоловік.
Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна, і на тій землі, де йдуть тепер бої, в низькім поклоні схилиться калина.
В смиреннім мовчанні і тиші годину припадем, українці, на збиті коліна, за долю хорошу, повернення сина. Помолимось Богу за мир на Вкраїні.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене цими днями, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках.
Моя Україна! Люблю її! Крапка!
ЗСУ допомагай, яй-яй, нашу перемогу наближай, яй-яй, банку до нас заряджай, яй-яй, поповни, насіння засівай. Вір в ЗСУ, допомагай, яй-яй, нашу перемогу наближай, яй-яй, банку до нас заряджай, яй-яй, буде бавовни, ай-яй. Мрію прокидатися у світі, де освободителі не ходять по землі. І я, повірте, дуже добре знаю, так хочеться не тільки лиш мені. Перемоги світло не згасає, бо ЗСУ їх палять, як боги. Та я, повірте, дуже добре знаю, їм треба те допомогти. Вір в ЗСУ, допомагай, яй-яй, нашу перемогу наближай, яй-яй, банку до нас заряджай, Вогник насіння засівай, вір в ЗСУ, допомагай, яй-яй, нашу перемогу наближай, яй-яй, банку донат заряджай, яй-яй, буде битва ай-яй. Колись була у мене гарна мрія купить новесеньке Порше. Тепер я геть знати хочу, що це ЗСУ було все. Колись я дуже мріяв про Мальдіви, та погодитись то є повна єрунда. А ось погрітися на сонечку у Ялті — це не мрія, це моя мета. Вір в ЗСУ, допомагай, яй-яй, нашу перемогу наближай, яй-яй, банку донат заряджай, яй-яй, вогник насіння засівай. Вір в ЗСУ, допомагай, яй-яй, і нашу перемогу наближай, яй-яй, банку донат заряджай, яй-яй, буде битва ай-яй.